Кошенята, попліткуємо. Княжицький, Олена Різні очі, Корецький Танчинець, Ольга Сумська, Сєпар Матвєєва, PARFENIUK Полуничник та Гра в кальмара. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також додам про те, що плітки у нас завжди з вами виходили о 10:30 ранку. Зараз ми з вами експериментуємо з алгоритмами, тому відео будуть під вечірній чайок, а не філіжанку кави вранішню. Отже, десь в період з 18 до 20:00 виходитимуть плітки кожного дня. Не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски. А ми з вами почнемо із журналіста Княжицького. І на противагу усім ущемленным, которые говорят, что мы так устали, сколько нас будут чморить, трогать, и вообще это все какой-то ужас, захватили нас тут все украиноязычные. У відповідь усім несвідомим громадянам я хочу зачитати Миколу Княжицького. Поки в мережі розгортається черговий мовний скандал, трохи фактів з історії. 1627 рік. Наказ російського царя Михайла спалити українські книги. 1720. Петро І забороняє друк українською. 1764. Катерина II наказує русифікувати Україну. 1863. Валуєвський циркуляр. Української мови не было, нет и не может быть. 1876. Емський указ. Заборона книжок, вистав, навіть співів українською. 1884-88 роки. Заборона театру, мови в установах і навіть українських імен. 1914. Заборона української преси. 1933. Сталінська деукраїнізація, репресії проти письменників. 1962. Репресії проти захисників мови. 1978. Брежнівський циркуляр про посилення вивчення російської мови. 1983. Андроповський указ, обмеження української в освіті та культурі. 2012. Закон Ківалова-Колесніченка. 2025. Заборона української мови в школах на окупованих територіях. І це лише частина. У світовій історії немає іншої мови, яку б так системно нищили. У мене питання до усіх, хто не бажає переходити на українську, хто вважає, що це все війна, політика, ви там все не так поняли, и вообще мы тут спокойно себе жили, а вы не даете нам жить.
А які у вас будуть аргументи стосовно вашого несвідомого вибору? Просто це не претензія. Я хочу для себе зрозуміти, у нас аудиторія здебільшого україномовна, але є і російськомовні, і в мене немає до вас питань. Це ваша справа виключно, як спілкуватися. Я за те, щоб в публічному просторі була українська. Це дуже важливо. В особистому плані потрібен час. На жаль, багато хто не готовий, багато хто несвідомий, багато хто лінується елементарно. Я нагадаю, що до 2022 року я був повністю русифікований. Тобто я забув рідну мову, як би мені не було соромно це визнавати, але це факт. І з 2022-го, перші місяці, коли я перейшов і почав вести блог українською, я постійно бекав, мекав, гекав, бо не розумів, тому що думаєш російською, перекладаєш на українську, а зараз я взагалі свій блог навіть не можу уявити російською мовою, тому що таке враження, ніби сидить в кадрі зовсім інша людина. Настільки українська гарно підкреслює твої риси, подачі матеріалу, твій тембр голосу, він звучить абсолютно інакше. Вот просто порівняйте. Вот сейчас я буду вам рассказывать на русском языке, и мне кажется, что теряется абсолютно любой смысл, посыл того, что я пытаюсь донести.
Потому что появляется вот это вот гэканье, вот это вот все, вот это вот это, вот этот акцент.
Мені це не подобається. Я не хочу так спілкуватися. Звісно, я не буду лукавити. Є ще певна категорія друзів, їх десь відсотків 20 в моєму оточенні, які ще не перейшли на українську, і ми спілкуємося російською, але я все ж таки намагаюсь балансувати. Мовне питання, воно має значення. Мене дуже дивує, що у суспільстві до сих пір є певна категорія людей, яка вважає за наступне. Ну, это все легенды, ну, это все на самом деле язык не определяет человека. А що тоді определяет человека? Звісно, що мова має значення. Звісно, що мова, вона фактично є ключовим елементом вашої самоідентифікації. Чому ви приїжджаєте, наприклад, в Німеччину, а там німецька? Чому ви приїжджаєте в Італію, а там італійська, у Францію французька, у Польщу польська? І треба вивчати ці мови, якщо ви хочете інтегруватися у суспільство. А тут живеш у себе вдома і
Нет, я не буду, я не хочу.
що значить я не буду, я не хочу? Ну так, людоньки, питання до вашої свідомості елементарно до того, яке ви собі майбутнє обираєте. Якщо настільки для вас є неприйнятним мовне питання, наскільки, якщо ви вважаєте, що це все так ужасно і нинішня Україна для вас непонятна, ну тоді ви для нинішньої України є незрозумілими персонажами теж. Я не намагаюся зараз якось розбурхати, щоб ми з вами сварилися. Ні, я просто намагаюся вам донести, що мовне питання, воно важливе.
Звісно, від того, що я зараз вам говорю, більшість людей, які принципово спілкуються, можливо, тільки російською мовою, а вони не змінять своєї думки і не почнуть спілкуватися українською, і від цього не почнуть її вивчати. Але, можливо, мої слова допоможуть хоча б трішки достукатися, і ви проаналізуєте і подумаєте, що ваш мовний вибір – це не про родной язык, це про те, що ви стали частиною покоління тієї хвилі, яку агресивно русифікували. Робіть висновок, будь ласка, подумайте, проаналізуйте і прагніть до того, аби стати свідомим громадянином. Я вважаю, що це важливо. Не забуваємо підписуватись на наш Telegram-канал, посилання в описі та в закріплених, а ми переходимо до новини про Олену Різні очі. Олена Жашкова, є така інстаблогерка, і вона повідомила про те, що вона виходить заміж, як я зрозумів. А можливо, я зараз некоректно трактую її сторіс, але з огляду на каблучку і все, що вона викладала, от вона пише: він не знав розмір пальця, каблучка велика. Я просто пам'ятаю, нещодавно ніби розлучилася, переїхала, почала жити життя з нуля, заново, а тут вже каблучка, вже якийсь чоловік. Вітаємо! Якщо це так, якщо це справді не сторітелінг, не клікабельна історія для того, аби підняти охоплення і підняти прайс на свою рекламу, тому що блогери теж таке роблять. Ну, за Оленою я цього не помічав, але тим не менш, я не відкидаю і такий варіант. Чекаємо подробиць, хто що знає, до речі, про цю парочку новоспечену. Можливо, у вас є інфа, ви товаришуєте з Оленою або є її сусідом. Коротше, надсилайте, анонімність гарантую. А ми залюбки дізнаємося, що ж там за Ромео і Джульєта назрівають на поприщі українського блогінгу. А давайте з вами трішки про Корецьку і Танчинця. Я нагадаю, що Корецька була піарницею у гурту «Без обмежень». Танчинець почав з нею крутити роман, коли вони знімали кліп. Ми це першими злили і, відповідно, понеслась. Далі Танчинець розлучається, Корецька розлучається. І зараз вони оголосили про свою помовку. Пишуть наші кошенята в Telegram-каналі. Наївні жінки. От мене він точно буде триматися. Спойлер, ні. З нею він так поступив, але зі мною так не буде, думають вони. Пам'ятаю, давненько бачила інтерв'ю, як він розповідав про свою дружину колишню, що вони зустрілися, коли він був ніким фактично, була його першим продюсером, бо вірила в нього, а він присвячував їй пісні. Ось вам і реальність. Найкоротше в житті буває тільки вічне кохання. Тобто закидують те, що Корецька розслабилась, кайфує від свого романтичного періоду життя, але факт того, що він залишив свою дружину, в майбутньому залишить і тебе. А від нашого кошеня є ще одне спостереження, яке я хотів би озвучити. Я вважаю, що це вагомий штрих до портрету. Привіт, анонімно, будь ласка, звісно, анонімно. Всі обговорюють Танчинця, що він такий падлюка, покинув дружину та дітей після багатьох років шлюбу. Але його наречена ще та штучка. Роман з одруженим Сергієм, коли, ймовірно, сама була заміжня за директором гурту. З останнім вона теж роман закрутила, коли він був давно одружений і теж сім'я з дитиною була. Директор після цього пішов від гурту, який тягнув до популярності багато років. Штрих до портрету Юліани. Слава, гроші чи любов. Парочка з перчинкою. Теж Ромео і Джульєта нового дня. Тож, якщо вам цікаві подробиці, давайте взагалі поговоримо і пориємо інформацію про Корецьку. Що вона себе представляє, як вона раніше жила, як вона йшла до свого професійного успіху. Хто що знає, надсилайте, залюбки вивчимо. Тому що, мені здається, тут обоє рябоє, як то кажуть, вони вартують одне одного, але як довго протримається даний шлюб, ну не знаю, багато питань. Ну, поки що не шлюб, а союз. Тож чекаю від вас інфи. Присилайте.
Люди добрі! Я перепрошую, це власне життя людини, особисте життя людини.
Абсолютно, абсолютно.
Тому не маєте жодного права критикувати, зауважувати, щось там закидати.
А дістають, так?
Та блін, до сих пір, до сих пір.
Дістають, що донька. Ну і що, це її власне життя в Росії. А якби вона в Америці була?
Абсолютно. Абсолютно.
А якби вона була, я не знаю, де там, в Індонезії, де. Ну,
Тисячі дітей, мільйони дітей від батьків <laughs> далеко.
та, я пам'ятаю ці заголовки. Донька Олі Сумської навчається в Росії. Донька Ольги Сумської вийшла заміж за росіянина.
Тала, і досі пишуть. Ненормальні.
Ох, Ольга Сумська. Це не саме свіже відео, але все ж таки. Олю, ну дивись, виходить досить лицемірна позиція. Звісно, ти не можеш нести відповідальності за свою доньку в плані її вибору. Але казати, за що засуджувати, серйозно, ну це певне викривлення і це певна маніпуляція, тому що є за що засуджувати твоя донька, яка є українкою, яка народилася в Україні, яка виховувалась в українській сім'ї, по суті, обрала агресора, котрий прийшов нас фізично знищувати. Які ж справді можуть бути питання до твоєї доньки? Ну, до того, чи вона себе ідентифікує як українка, бо свідома, адекватна людина не обере сторону агресора. Тільки ті, для кого гроші мають значення і ніякі моральні цінності, І ті, хто вважають себе росіянами. Ну, тобто вони, можливо, тут і народилися, але відчувають частину себе русского мира. Тож до якої категорії людей відноситься твоя донька? До тих, хто не асоціює себе з Україною і не вважає себе українкою, чи все ж таки та, котра заради грошей продасть і матінку рідну? Ось в чому питання. Тому до Сумської в контексті її професійної діяльності, її якихось людських якостей у мене немає, ну, взагалі, питань, претензій і так далі. Але те, що і можна зрозуміти, вона як мама все ж таки робить усе для того, аби якось захистити доньку. Але захистити в якому плані, в якому сенсі, Олю? Росіяни з Росії запускають шахеди і ракети, які летять до нас кожного дня, які забирають десятки життів. А ти кажеш, ну, а чому домахується до моєї доньки? Бо вона живе в Москві. Ведуча порівнює, що якби вона жила в Нью-Йорку, там, Дубаях чи так далі, так є різниця. З Дубай і з Нью-Йорку на нас не летять шахеди і ракети. Тому певне лицемірство, я побачив це відео, хотів його додати в наші архіви, тому що, ну, мене здивувала така агресивна позиція з конкретним відвертим бажанням, з метою маніпулювання почуттів глядачів. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Можливо, хтось із ваших родичів залишився в Московії, і ви після цього не спілкуєтесь. Ну, взагалі, в Російській Федерації, не тільки в Московії. Або навпаки спілкуєтесь. Який у вас досвід і чи є такий конфлікт у вашій сім'ї?
В Украине сыны захищають Украину. А вот этих мамаш, которые своих детей отдают на войну, я бы вообще порастреливала, еще и гордятся. Самое лучшее, что ты могла бы сделать для своего сына, почку продать и выслать, блядь, из Украины. И дать ему пинок, и хай твоя дитина живе и счастлива. Пусть твоя дитина женится, живет, кайфует, счастлива. А они рады, что они отдали детей на войну. Какое счастье!
З чого ж подоставали українські паспорти, жили б з російським? Іра. А это подоставали мы их, потому что мы на это имеем законное основание. И не тебе решать, что мне доставать. Украинское гражданство у меня по праву рождения, так как мои предки до 20-го чи даже больше колена українці. І не тебе я буду спрашивать, який паспорт мені доставать. Захочу — достану российский, захочу — достану украинский, а скоро достану канадский. Поняла? Если это все на законных основаниях, никто не имеет права мне говорить, какой паспорт мне доставать. А завтра будет, все Россия завоюет, я достану российский и буду жить. Да, потому что мне так выгодно. Я живу одну жизнь.
Молодцы, что у вас круто в Украине, особенно где война идет, так круто. Ой, крутяк. Ракеты падают, люди гибнут, так круто.
Махала я такую крутость. Живите сами там.
А це панянка Матвєєва. Вона знаходиться в базі «Миротворець». Вона з Луганської області, Луганський район. А потім, я так розумію, мала відношення якесь до Маріуполя, там, здається, жила. Зараз знаходиться в Канаді. І от такі люди, я вважаю, що держава, будь ласка, почуйте мене, побачте, подивіться хто-небудь, зверніть увагу. Треба звернутися в посольство чи консульство, скоріше консульство України в Канаді і чітко показати, що панянка, яка знаходиться на території Канади з українськими пільгами, ну так як вона є біженкою з України, маючи український паспорт, відверто говорить, що я за Росію, я вообще считаю, що выиграет Россия, будет все русское, і так далі, і так далі. Вона несе досить ворожі наративи. Відповідно, з'являється питання, ну якщо для вас, пані, як там тебе звати, Задорожня тире Матвєєва. Я думаю, що консульству України варто звернути увагу, тому що ви як українська біженка, яка просуває російські наративи, все ж таки є питання до вашого статусу перебування в Канаді. Ми все зафіксували, передамо консульству, я обов'язково це питання не спущу, тож займемося від сьогодні. Проведу ряд консультацій з нашими кошенятами, які в цьому розбираються, і передамо матеріали далі, куди потрібно. Тож, Алло, поки ви вичікуєте, неважно, хто буде, я думаю, що державні установи зможуть з вами попрацювати плідно, так би мовити. А треба знаходити таких кадрів, треба про них повідомляти, тому що ці люди несуть насправді пряму загрозу для нашої держави. Без перебільшення. Ну просто апелюємо чисто фактами. Слухайте, хочу озвучити чутки із шоу-бізнесу. Значить, говорять мені кошенята попередньо наступне із оточення артиста, що це виключно фантазія, вигадана історія, вигадане замовлення. Якщо це замовлення, тоді цікаво, з якою метою. Інші говорять наступне, що все досить просто. Партнер артиста, про якого ми зараз будемо говорити, бізнесмен-будівельник. Він має гарні статки. Просто повірив в PARFENIUK. Тобто зараз мова піде про PARFENIUK. А окремо з відкритих матеріалів РБК Україна зараз вас веду в екскурс. Екс-депутат Київської міської ради, бізнесмен Денис Комарницький, якого називають смотрящим за Києвом, ну це типу чувак, який контролює всі фінанси, все, що відбувається в столиці, рішалова вищого рангу, а якщо так можна перекласти на народну мову, опинився в епіцентрі гучного корупційного скандалу про земельні махінації. Він є підозрюваним у справі і наразі перебуває в розшуку. Наші кошенята останній раз наприкінці червня бачили Комарницького в Монако.
Так от, Денис Комарницький, чому зараз про нього піде мова? Я, звісно, розумію, що Джокер, прости господи, це дуже мутне, спірне джерело інформації, але я знайшов досить цікавий пост, і я хотів би його зачитати як приклад того, коли переплітається шоу-бізнес і кримінальний світ. Денис Комарницький відмив через співака Парфенюка більше 10 мільйонів доларів, вкрадених у киян. Тепер питання. PARFENIUK був бізнес-партнером Комарницького чи щось більше, натякаючи на теплі обійми за поїданням шоколадного морозива. Знаєте, мені цікаво стало, чи можуть бути якось пов'язані ці два світи. PARFENIUK, безумовно, талановитий співак. Я про це наголошував не раз і вважаю, що так, він заслуговано знаходиться там, де він сьогодні є. Але такі шалені інвестиції в його кар'єру і творчість, знову ж таки, кошенята з цеху говорять, що там серйозний, плотний дядя, який вкладає в Парфенюка і там просто бізнес-інтереси. Творчість поєднана із зароблянням грошей. Я все ж таки вірю в те, що диму без вогню не буває. Як взагалі завжди працюють плітки. Ми даємо клич. І якщо правда, ми рано чи пізно докопуємося до істини. Якщо ж ні, то повна тиша і кошенята нічого не надсилають. Занадто гучні імена: топовий артист України, кумир молоді і Комарницький, який є тіньовим персонажем, через якого відмивали мільйони, мільярди. То яким боком ці два світи могли поєднатися? Чому саме PARFENIUK? Якщо це правда, бо ми не знаємо, я ж кажу, зараз будемо вивчати. З оточення команди артиста говорять, що це абсолютно замовні плітки. З якою метою тільки, я не розумію, дискредитація чого? Професійної діяльності, ну, Парфенюка в його сегменті плюс-мінус мало конкурентів. І знову ж таки, замовляти це через інфокілера Джокера, який виконує замовлення. Якщо ви хочете якусь заказуху, ви йдете до цього, прости господи, Джокера. Дуже багато запитань. Я поки що як сліпе кошеня в мішечку, тому звертаюся до кошенят, хто що знає. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, Комарницький, PARFENIUK, напишіть мені. Спортивний інтерес. Надсилайте інформацію, будемо тримати руку на пульсі. Знаєте, я подивився гру в кальмара, останній третій сезон, і мене дещо цей сезон розчарував. Я вважаю, що справді перший сезон був шикарний. А справді ігри, які викликають в тебе захват, шок, страх. Ти аналізуєш, ти думаєш постійно і намагаєшся в своїй голові разом з учасниками прорахувати кроки, якби, не дай Боже, опинився на місці учасників. Розумієте, про що я говорю? А в третьому сезоні ми з вами побачили перехід до драми, занадто багато персоналізованої драми між учасниками.
То дитину вклепали, незрозуміло для чого. Ну, точніше, зрозуміло, і воно виправдано в останньому епізоді, але настільки притягнуто за вуха, на мій погляд, і найгірше в цьому сезоні останньому — це мокруха. Таке враження, що сценаристи втомилися, не хотіли приділяти проєкту багато уваги, а хотіли просто заробити баблішка і вирішили зробити мочилово конкретне, де кожен один на одного і піх-пах, ой-ой-ой, розумієте? Я намагаюсь бути делікатним, бо це дуже гіперчутлива тема для Ютубу. Коротше, замість інтелектуальних випробувань, де треба напрягатися і думати, ми з вами отримали жорстку, абсолютно гидотну мокруху. Я взагалі помітив, що є така аналогія, аномалія, закономірність, не аномалія, перепрошую. Коли перші сезони, вони завжди на висоті, останні сезони — це повне дно. Тому що команди вигорають, мабуть, зникає натхнення, можливо, просідають рейтинги. У випадку з грою в кальмара просідань не було, але, скоріше за все, креативна група втомилася. І тому така історія. Дуже неоднозначні відчуття, а як у вас, напишіть в коментарях. Залюбки почитаю, хочу зрозуміти, чи тільки в мене такий відносно неприємний післясмак після третього сезону. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось! Па-па!